Отримати діапазон регулювання до десяти-двадцяти тисяч, що е, достатньо для е, приводів подач верстатів з Ч П К. <clears throat> Ось такі привод, е, лише такі перетворювачі можуть застосовуватися у виконавчих приводах на базі асинхронних двигунів. Для синхронних двигунів ситуація ще дещо складніша. Там частота, знаєте, для цих двигунів, що частота обертання валу і частота магнітного поля завжди співпадають. Там необхідно регулювати кут, фазовий кут між валом двигуна і магнітним полем. Тобто, якщо ми візьмемо ротор синхронного двигуна, який зазвичай у нас виконаний у вигляді постійного магніта, так, і який обертається всередині статора, там, з трифазною обмоткою, наприклад, і струм в цих фазах потрібно, потрібно змінювати за певним законом, так, щоб отримати магнітне поле, що обертається. Так ось, для отримання максимального моменту ось ці вектори магнітних полів ротора, так, який спрямований, ну, умовно ось так, так, і статора мають бути розташовані під кутом дев'яносто градусів. Тоді у нас забезпечується найбільший крутний момент. І в цьому випадку перетворювач ще має отримувати інформацію від датчика положення для того, щоб коригувати ось цей кут. Тобто кут постійно автоматично підтримується на значенні дев'яносто градусів. Якщо у нас змінюється знак прискорення, тобто розгін або гальмування двигуна, або зміна напрямку обертання, то має змінюватися і напрямок ось цього вектора. Тобто або він на дев'яносто градусів вперед, або на дев'яносто градусів назад.
І для регулювання, тобто плавного регулювання крутного моменту, вже застосовується регулювання струму в обмотках. Тобто, якщо у нас крутний момент мінімальний або двигун зупинений, струм в обмотках може дорівнювати нулю. Якщо нам треба розігнати двигун або загальмувати, чим більше прискорення вимагається, тим більше струм у цих обмотках. Тобто перетворювачі частоти для синхронних двигунів, вони відрізняються і конструктивно, і функціонально, і за параметрами від перетворювачів частоти для асинхронних двигунів. І це необхідно враховувати при створенні певних приводів подачі. Ну, на цьому е, лекцію завершено. Я чекаю на ваші запитання. Е, хто захоче більш детально розібратися е, саме з перетворювачами частоти, в, в інтернеті є багато інформації, багато відео, багато текстових документів на цю тему. <clears throat> Можете пошукати там, кому цікаво, я можу дати посилання. Так, на цьому лекцію завершено. Чекаю на ваші запитання.